Все рівно в нашому житті і взагалі у нас людей рано чи пізно все мусить закінчуватися. І пам'ятаєте, в Слові Божому написано так, що всьому є свій початок і свій кінець. І ви знаєте, зараз ми хочемо це славне служіння наше завершити. І перше, що хочу сказати, це подякувати нашому Богу за такий чудовий, добрий, гарний час, який Бог подарив кожному із нас в нашому житті. Також, дорогі друзі, ви знаєте, що в житті все закінчується. Але ці слова, які тут написані, ви знаєте, що Слово Боже, як сказано, воно пребуває вічно, воно ніколи не закінчується. І зараз я би хотів подякувати перше Богу, а також всім учасникам, які приймали участь в служінні. Це перше, ви наші гості, які багато з різних міст приїхали сюди. Хочемо вам сердечно подякувати. А також хочемо подякувати всім братям, які служили нас Словом Божим. Хочемо подякувати також всім учасникам, які приймали участь у співові, нашим гостям особливо, а також і нашій групі, яка багато нам послужила. Також хочемо подякувати братові Васильові Моркляникові, перекладачові. Хочемо подякувати також операторам нашим. Хочемо подякувати відеооператорам, фотографові. Також хочемо подякувати нашому персоналу, це нашим славним поварам, сестрам. Також всім, хто служили при уборці, хто служили, навіть і машини розкладали, і хто служили тут, дивилися за порядком, хлопцям, братам. Хочемо подякувати також адміністрації цієї будівлі, а також і власникам цієї будівлі. Вони добре до нас розположені і багато що зробили, і вони вклали, щоб це служіння тут відбулося. Хочемо також подякувати всім організаторам, які це мероприємство організували тут на цьому місці.
Я хотів би зараз закінчити це наше служіння такими словами, які є записані в книзі Об'явлення, словами «Нехай святиться ім'я Твоє». Наше бажання і наше прагнення, щоб ви ці слова понесли в свої церкви, в свої дома, в свої країни. І щоб над нами виконалося слово, яке є написано у книзі Відкриття, 4 розділ, вірш 8, де сказано такі слова. І чотири тварини, кожна з них мала навколо по 6 крил, а всередині повна очей. І спокою не мають вони день і вночі, промовляють. А ми можемо так сказати? Я бажаю, щоб ми все казали так, як кажуть ці чотири тварини. А вони кажуть так. Свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, що Він був, є і має прийти. Дорогі, іменно з цими словами я хотів би, щоб ми ці слова несли в своїх сім'ях, несли в своїх домах, казали про них своїм дітям, казали на роботі, казали в дорозі, казали вставая і казали лягая. Можемо так повторити і сказати: свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, що Він був, є і має прийти. З цими словами, дорогі друзі, брати, сестри, гості наші, несіть і передайте іменно ці слова у ваших церквах від нас, сердечне християнське вітання. І зачитайте ці слова, і скажіть іще раз про ці слова, які ми тут сьогодні прочитали. І з цими словами передайте сердечне християнське вітання в Чехії, в Німеччині, в Польщі, в Молдавії, в Центральній Україні, в Закарпатті, в Западній Україні, в Чернівцях, у Львові. І всюди-всюди нехай святиться ім'я Твоє.
Нехай буде йому велика слава і подяка за чудовий і гарний час, який Бог, я вірую, подарив. Це не ми, а Бог подарив для нас з вами. Слава йому велика і вічна слава. Давайте помолимось. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава на віки вічні. Амінь.
Руки опущены, слезы в очах. Люди, прислушайтесь к свисту бича. Сбылось пророчество, лик багровит, смех и пощечины, крики разбит. Это моя вина, это мои дела, это мои слова ранят Христа. Это моя вина, это мои дела, это мои слова ранят Христа. Вместо ношения слезы и боль, щедрой жестокостью платим порой. Вместо награды зло, вместо хвалы хула, Божьему Сыну на плечи легла. Это моя вина, это мои дела, это мои слова ранят Христа. Это моя вина, это мои дела, это мои слова ранят.
Христа. Ветер бушует, луч солнца угас, верит соблазном дьявола глаз. Что же на помощь отца не зовешь? Или пощады, и милости ждешь? Это моя вина, это мои дела, это мои слова ранят Христа. Это моя вина, это мои дела, это мои слова ранят Христа. Руки опущены, слезы в очах. Люди, прислушайтесь к свисту бича. Сбылось пророчество, лик твой в крови, смех и пощечины, крики распни.
І хочу сказати, що гроші, які ми зібрали, вони будуть розіслані туди, де вони будуть найбільш всього потрібні. Є багато людей, які потребують і у зоні, де проходять бойові дії, а також і другі люди є. Є одна жінка, яка, знаю, вже довго просить на операцію, також у Донецькій області, чекає і не має грошей, а на операцію треба, по-моєму, щось 30 тисяч гривень, і вона не має тих грошей. Сьогодні всього ми зібрали 1500 чеських крун, 250 злотих, 120 євро, 1000 доларів, 12 568 гривень. В сумі в гривнях Це примерно 35 тисяч гривень, 288. Слава Богу і велика подяка всім вам, чиє серце підсказало зробити добру справу.
Ты прости, Господь, не могу молиться, как Давид я. Ты прости, Господь, за нежаркие молитвы. Ты прости меня, что сомнение часто подступает. Ты прости меня, что еще неверие побеждает. Ты прости меня, ты прости, ты прости меня. Ты прости меня, что сомнение часто подступает. Ты прости меня, что еще неверие побеждает. Ты прости меня, ты прости меня. Ты прости, Господь, что еще я путник по пустыне. Ты прости, Господь, и зароет мой в уныние. Ты прости меня, что душе врага я не прощаю. Ты прости меня, что еще на зло я отвечаю. Ты прости меня, ты прости, ты прости Меня, ты прости меня, что в душе врага я не прощаю, ты прости меня, что еще на зло я отвечаю, ты прости меня, ты прости меня. Свято научи ты меня ходить перед тобою, ты меня веди только узкою тропою, чтобы вонный день среди многих меня узнал ты, чтобы вонный день и тебя я ждал, сказал ты, чтобы вонный день было так, только так, только так, чтобы вонный день среди многих меня узнал ты, чтобы вонный день и тебя я ждал, сказал ты, чтобы вонный день было так, только так, только так, только так.
Хочемо трохи підняти наш настрій, але попрошу вас всіх встати. Маємо дуже хорошу пісню. Так як тут зібралося декілька націй, маємо веселу, хорошу пісню, має назву «Кожна нація». Але, дорогі, шановні присутні, хочу, щоб з цього місця ми розійшлись з наповненим серцем, з великою теплотою у нашому серці і з хорошими спогадами, щоб ми згадували ці хвилини, бо, можливо, хтось із нас більше ніколи не побачиться з кимось, з ким сьогодні бачиться. Можливо, хтось не зможе більше пожати комусь руку. Можливо, хтось не зможе когось більше обняти. Тому, дорогі, маєте можливість пожати один одному руку, поверніться до свого ближнього, який стоїть біля вас. Можете його обняти, пожміть йому руку, попрощайтеся з ним.
Можете його поцілувати, побажати йому всього хорошого. Я дуже вас прошу, щоб ми запам'ятали ці хороші хвилини, які подарував нам Господь. А коли будемо співати, то візьміть один одного за руки і разом заспівайте цю пісню.
Серця схиляємо до Бога, ми всі шукаємо Його лиця, лиш в нім є сила й перемога, ми проголошуємо, в Ісусі є життя, і тільки в ньому повнота. Любов дає бажання й мрії всім нам, і впевнено вперед іти, вона буде перемагати, любов'ю Божою можливо світ спасти, і людям радість принести. Нація у Христі є одна сім'я, лиш любов'ю Господа ми зумієм досягти весь світ. Кожна нація у Христі є одна сім'я, лиш любов'ю Господа ми зумієм досягти весь світ. Серця схиляємо до Бога, ми всі шукаємо Його лиця, лиш в нім є сила й перемога, ми проголошуємо, в Ісусі є життя, і тільки в ньому повнота. Кожна нація у Христі є одна сім'я, лиш любов'ю Господа ми зумієм досягти весь світ.